Будьмо уважні.
В тих днях атеняни, взявши Павла, повели в Ареопаг, кажучи: чи можемо ми знати, що то за нова наука, якої ти навчаєш? Бо дивні речі ти нам оповідаєш, тому хочемо знати, що б воно могло бути. Бо всі атеняни і захожі чужинці, що жили між ними, не мали часу ні на що інше, як тільки щоб говорити або слухати чого нового. Тоді Павло підвівся серед Ареопагу і промовив: Мужі атеняни, з усього бачу, що ви вельми побожні, проходячи через ваше місто і приглядаючися до ваших святих зображень, я знайшов жертівник, на якому написано невідомому Богові. Те, отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся, те я вам звіщаю. Бог, що сотворив світ і все, що в ньому, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах і не приймає служби з рук людських, не мов би він чого перепотребував, бо то він дає усім життя, дихання і все. Він сотворив з одного весь рід людський, щоб жив по всьому лиці землі, призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення, щоб вони шукали Бога, чи бува гейби навпомацьки, не найдуть його, хоч він ні від кого з нас недалеко. У ньому поживемо, рухаємося і існуємо, як деякі з ваших поетів казали, бо й ми з його роду. В тих днях апостоли, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, дійшли аж до Фінікії, Кипру та Антіохії, нікому не проповідуючи слова, крім юдеїв. Були ж між ними деякі з Кипру та Кирени, які прийшли в Антіохію та промовляли до греків, благовістуючи їм Господа Ісуса. <clears throat> Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулися до Господа. Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, вони вислали Варнаву в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і підбадьорив усіх триматися Господа рішучим серцем, бо він був чоловік добрий, повний Святого Духа та віри, і пристало багато людей до Господа. Тоді він вирушив у Тарс розшукати Савла, і, знайшовши його, привів в Антіохію. Вони збиралися цілий рік у церкві і навчали силу людей. Уперше в Антіохії називали учнів християнами. Тоді учні, хто скільки міг, постановили послати братам, що жили в Юдеї, допомогу. Що й зробили, пославши її старшим через руки Варнави і Савла.